А скільки буде коштувати вентиляційна установка в квартиру 50 метрів, 100 метрів, 150, в будинок та чи будь-куди, друзі, не скажу. І не скажу ось чому. Тому що для того, щоб розрахувати, яка саме вентиляційна установка вам потрібна, як у вас будуть проходити повітропроводи по приміщенню, де у вас буде забиратись повітря, куди у вас буде подаватись повітря. На ці всі питання дає відповіді проєктувальник. В нашому випадку я вам показую, що існують такі от вентиляційні установки, сучасні, виробника komfovent, доступні у монтажних компаній, проєктно-монтажних компаній по всій території України. Ми, як офіційні дистриб'ютори в Україні, компанія «Торговий дім ВЕКОН», надаємо технічну та сервісну підтримку наших дилерів та партнерів. Вони вже, в свою чергу, розраховують таке обладнання, монтують таке обладнання, продають вам таке обладнання. Одне можу сказати, що komfovent – це сучасність і ефективність, звісно.